Привіт, дівчатка! Вітаю вас на своєму каналі і починаю свій влог з свого вихідного дня. Я біжу на пошту за новою посилкою своєю з матеріалами невеличкими, тому прийду і покажу розпаковку вам. Ще треба буде забіжати до мами, тому я беру з собою залишки бази Adore, бо їй треба переробити нігті. Я не знаю, чи ми це зробимо, але про всяк випадок беру. Буся. Ой.
You know who made it.
Так, показую вам, що є у мами для манікюра. Ми так розполагаємося на кухонному столі. Перчаточки. Витяжка сама дешева, але для домашнього використання піде. Потім у неї тут куча всяких штук, гелі фурмановські, ці полігелі безполезні. <laughs> Куча кисточек, даже слайдери і даже стемпінг. Есть кисточка, така, як мені треба. Інструменти лично мамині. Це Staleks Classic, фігня фігньою. Фрези також є. Обезжириватель тут фурмановський, теж всякі бафіки і салфетки, лампа така, як в мене, я на таких працюю. Ну, це я принесла, я показувала. І фрезер мій старий, ну, типа Стронга. А це те, що я вам показувала в новій посилці, можливо, знадобиться нам. Так, в цьому манікюрі ми використовували гель Фурман, він дуже рідкий, мені не дуже подобається. Так, топ Уно також у мами. Блискітки Кіра, такі в неї.
Стемпінг робили таким золотим лаком. І іспитали цю свічечку. Прикольна така, дуже класний запах. Так, дівчатка, прийшла я додому і тепер вам розповім детально, що до чого. Ну, хоча, в принципі, і так все зрозуміло, ну, я ж розказати люблю. Так, рукавички. Я такі цієї фірми раніше замовляла сині. Не блакитні, а сині. Мені подобались, в принципі. Так, це в мене М-ка. Це замовлення з Бонанзи. Ці рукавички я брала на фурмані. Ці 150 щось там, а ці 130. Так от, ці, дивіться, який колір рожевенький. І вони плотніші набагато. А ці рожеві, отакі. Вони такі більш лососєві якісь. А ці рожеві ніжно. І ці плотніші. Ці я робила мамі манікюр, і в мене дуже швидко тут на кінцях прорвались. Мені не дуже подобається, що колір такий. Я хотіла такий. Але ці дорожчі. Обідненько. Ну, нічого. Так, далі рукавички. Далі в нас свічка масажна. Я ніколи не купувала такі свічки. Я ось спробувала на мамі, я вам казала, да? Вирішила палити поки два фітілька. Не знаю, чи це правильно, але я вирішила так. Ось почнуться холода, бо поки ще в нас жарко. І буду дівчатам мазати ручки. Спробую. Файли. Просто не було тих, які беру я зазвичай. Тому взяла ці. Ці колись також я тестувала. Хороші, але 150, завжди беру 150. Фільтр зараз змінимо. Це в нас гель-желе. Також зараз відкриємо. Це кислотний праймер. Взяла, тому що у мене просто його не було, щоб якісь подозрілі пятна на ногтях, але не плісняву, я не маю на увазі плісняву, а просто якесь там жовтеньке п'ятно, плямку, його можна обробити кислотою. А в мене її не було, то хай буде. Колір показувала серія Бургунді, зараз також його вифарбуємо. От моя витяжка. Цю витяжку я купувала в грудні, і от їй майже рік цьому фільтру. Я його і так використовувала, і серветку на нього стелила, але все рівно через серветку якісь пилінки туди проникають, цей фільтр, і він забивається. Я думаю, раз в рік його точно треба міняти. Це він подряпаний, тому що я отак от його гнула і отак проводила, щоб висипати все з цієї сторони. Він такий, ну я не знаю, як показати, але він забитий.
Хоча його і трусила. І пилосошу я його, і витрушую, але все рівно ця гофра забивається і погано тягне витяжка. Хочу з цим фільтром старим його все рівно вже викидати. Хочу зробити експеримент і під напором сильним душа промити його і висушити дуже гарно на сонці. Я знаю, що так не можна робити, бо це все ж таки там бумага, да? Ну, все рівно його викидати, але проекспериментувати можна. Подивлюсь, наскільки він добре взагалі вимиється. Такий плотненький. Ну, але треба тут витяжку ще пропилисосити. Чистенько, гарненько. Ще хочу цю решітку гарно промити зі щіткою, бо тут також в пазухах цих забивається вона. От. Тепер новенький фільтр. Так, тепер желе відкриємо. Я його відкрию прям по контуру баночки, того що все ж таки він нікуди не тече, а з маленького отвору саме желе проблемно діставати, як в мене там на тому іншому. Вирішила взяти знову його, але прозорий, щоб не просвічувався на молочних нігтиках при нарощуванні. Звичайний такий прозорий желешка. І цей свій гель також хочу відрізати повністю цю бумажку, бо бачите, він там позабивався і вже пензликом не дуже зручно діставати. Треба було одразу так відрізати та і все, і не боятися, це ж желе все-таки. Це тепер назад. Мені наче оцей гель густіший, ніж той прозорий, але я прозорий пензликом не пробувала. Він якийсь такий. Не знаю, коротше. Завтра будемо пробувати прозорий.
Якось так. І давайте спробуємо вифарбувати цей новий відтінок. Подивимося, який він. Це 009. Такий, да, темно-сливовий. У мене, якщо що, то коти бігають на фоні, бо тарахтять, як коні. Так, перший шар. Це у нас другий шар. Не знаю, як вам показати колір. Він якось не передається. Ой. Ну, коротше, дівчатки, темно-сливовий. Так. А для цієї штуки я забула, що треба двосторонній скотч, такий на м'якій основі, спінений. А в мене його немає, тому поки що ця штучка буде стояти так. Так, дівчата, на годиннику 10 вечора. Я вирішила, що мені треба змішати якісь кольора гелі. Ну, натхнення прийшло. Так, у мене є молочний сілкар. Я вам за нього розповідала. Він у мене вже трошечки почав заканчуватися. Ну, трішки менше, ніж пів відра. Тут літр. Так, візьмемо молочний. Баночка 15 мл, баночка 30 мл. В тридцятки я хочу зробити з блискітками молочний, бо в мене його ніколи не було, хай буде. А тут хочу змішати гель з відтінків лаків. Три відтінки і подивитися. Я побачила просто відео. Хочу змішати і подивитись, що з цього вийде.
На рахунок блискіток, думаю, такі біленькі використати. Вони з рожево якимсь зеленим таким переливом. Ну, камера не передає, коротше, так, які вони є насправді. І додати втірку. У мене втірка є така. Просто, щоб такий був перламутровий відлив. Спробуємо так. Так, ну що, я висушила ці кольори, вифарбувала ще один, це з Фурман. От, до речі, у мами рідкі Фурман, але вони там така наклейка, ну, ви бачили, в общем. А ці наклейка ось ззаду. Трішки інший варіант. І от вони такі погустіші. Такий відтінок нюдовий. Ну, от не передає мій телефон цей відтінок. Він в житті більш ніжніший. Це той відтінок, що зробила я, такий біжевий. У мене колись був такий гель, дуже був популярний. От я вирішила зробити сама такий відтінок. Бачите різницю? Оце мій, а оце з Фурман.
Оцей фурмановський прям дуже натуральний, а цей буде теплий молочний. І мій молочний з блискітками. Тішка, що таке? Оп. Дуже такий ненав'язливий блиск. Перламутр видно. Ну, в общем, симпатичненько, мені здається. Завтра відфотографую в Instagram, покажу дівчаткам. Так, ще раз вам покажу в баночки. Бачите, пузирьочки всі виходять. Головне не закривати кришкою. Тоді пузирьки всі вийдуть, піднімуться на поверхню і полопаються. Мені ще колись казали, що можна збризнути спіртом зверху, але я так не ризикую. Вони у мене самі всі лопаються, я потім пензликом сухим просто так от по поверхності вожу, вони всі лопаються і все нормально. Головне залишити їх відкритими десь в поличці. Хочу вам показати ще такий мій самозаміс, я його назвала бусковий колір такий. Молочно-сиренєвий, дуже гарний, дуже ніжний відтінок, дуже моїм дівчаткам подобається. Під френч дуже гарно виглядає. Так, казалось бы, самозаміс теж. Ось цей молочно-сиренєвий на тіпсі. Також дуже ніжний колір. Все я хочу спробувати гель з цими блискітками з Аврори. Я думала з оцима. Бо тут метелики, бачите, там всякі зв'язочки, місяці, а тут наче нічого нема. А може і є. Та я не бачу, шестиграннички тут. Але я боюсь, що це вони занадто великі для гелю і, можливо, не буде просихати. Що ви скажете? Можливо, ви знаєте, можливо, у вас були якісь такі гелі. Бо виглядає прикольно. Оцей, ну тут метелики. Я знаю топи там з цими метеликами, а от гелі... Не знаю, не знаю. Вже у нас ранок. Я вже дістала гелі з ящика, полопала в них пузирі, які були на поверхні. Залишились такі дрібненькі пузирики, тому треба, бачити, ще. От я їх полопала, вони ще вилазять. Думаю, до завтра ще будуть стояти, але вже сьогодні я виставлю в сторіс Instagram, що в мене є нові відтінки. Поставила цю пахучку свою з коридора сюди. Перед клієнткою приберу назад, просто щоб трошки тут попахло. Люблю, коли на робочому місці гарно, приємно пахне.
Тут під френчем був цей гель Сілкар, але він не LED серії, він дуже розтікається і не встигає застигнути в LED-лампі. Тому я думаю, що, мабуть, я буду його викидати, бо такий відтінок. В принципі, відтінки похожі в мене є. Бо без світла, тим паче, я потім нічого з ним не зроблю. Я втомилась. А це тільки друга клієнтка. Коротше, це моя, ну, можна сказати, постійна клієнтка. Ходить місяця 5, мабуть, до мене. Можливо, 4. У неї був позаминулий раз, не минулий, а позаминулий, був оніхолізис. Пішов за рахунок того, що вона на клавіатурі отак от клацає, отак от. І через удари, а нігтьова пластина сама по собі маленька, нігтьове ложе, а нігті відросли довгі. Через цю травматизацію пішов оніхолізис. Вона захотіла його перекрити. Ми зробили короткий овал, перекрили. Цей раз вона прийшла, вона не знала, чи вона хоче робити покриття, допоки ми не зняли старе. Зняли покриття, оніхолізис не збільшився, бо я знімала на відео його. І вона вирішила, що вона хоче знову покриття. Я це роблю під їхню відповідальність. Я розповідаю, звичайно, про всі наслідки, що це таке, що це може бути. Вона капала вдома маслом чайного дерева. Якщо людина хоче, то хай ходить. Її нігті, її діло. Але я зразу кажу, що вибір за вами, не за мною. Зараз у мене ще буде одна клієнтка, потім ще одна, а я вже все. Колір тут був Uno 054. Колись брала на фурмані просто спробувати. До речі, непоганий відтінок, симпатичний такий осінній.
На передостанніх ручках був Baby Moon, такий відтінок 004. Дівчата, коли хочуть якийсь бордовий темний, завжди вибирають його, але він у мене вже закінчується, бо це маленький об'єм. І на других ручках, останніх, у мене був Magic Touch, ось такий номер. Це прям... Ой, рука трясеться. Це прям супер відтінок. Він в один шар лягає, дуже плотний і дуже швидко ним працювати. Останнім часом я прям не можу зняти влог так, щоб це був в один день все. Я чогось завжди, мені вічно лінь. Я просто працюю, в мене пропадає настрій, або втомлююсь, або хтось його спортить з клієнтів, і все. Я продовжую на другий день. Що з цим робити, не знаю. Так от, це вже виходить третій день мого відео. Я зараз хочу ще відзняти, як ліпити ось ці наліпки, бо мене просили. Думаю, відзніму на чорних, бо в мене їх багато. Все хотіла я зняти це відео на якомусь клієнтові, але дівчата не обирали цей дизайн, тому я покажу на тіпсі. В принципі, ну, я думаю, принцип та буде зрозумілий, просто там те ж саме зробити на нігтях. А це в мене кіт пробив руку, і я фукарцином помазала того, що почало запалюватись почало. Сьогодні у мене буде три клієнтки. Я, мабуть, все ж таки вставлю до після і сьогоднішнього дня, хоча не думала, ну, чому б ні, просто подивитися на роботу. А остання клієнтка у мене буде з клюючими нігтями. Це донька тієї, що я вам розповідала, у якої також клюють нігті. Але у дівчинки трішки краща ситуація. Хочу спробувати вирівняти на верхні форми, бо я зазвичай просто докладую зверху матеріали і випилюю, а хочу прям на верхню форму зробити, щоб все було рівненько.
Все, дівчатка, буду закінчувати свій влог. Дуже дякую вам за те, що дивитесь мене, за те, що підписуєтесь, за те, що коментуєте. Це прям особливо, тому що мене це дуже надихає і дає мені стимул знімати щось далі. Я розумію, що я це роблю, і це комусь, хоч комусь це цікаво. Тому що коли немає емоційної віддачі якоїсь такої, то навіть немає бажання щось робити, і потім дуже швидко губиться цікавість до цієї справи. А ви мене дуже надихаєте на інші відео. І ще, дівчата, поки не забула, у мене є одне таке бажання зняти відео, не влог, щоб виставити камеру, виставити красиво кадр, сісти і щось розповісти. Але що розповісти? Є ідеї типу мій шлях до майстра манікюру, чи ще там які-то, як стати майстром манікюру, чи якийсь там набор майстра початківця. Не знаю, коротше, дівчата, якщо у вас є якісь ідеї, щось хочеться послухати від мене цікавеньке, то пишіть свої пропозиції в коментарях, а я щось з цього виберу. Все, на цьому все. Не забудьте поставити лайк, підписатись, натиснути дзвіночок, щоб не пропустити мої відосики нові. І до нових зустрічей! Дякую за перегляд!